Літо. Знову починається оздоровлення та відпочинок дітей. Власне, з другого червня і в нашому місті. Традиційно наприкінці травня збираються всі, хто має безпосереднє відношення до організації, до забезпечення, до контролю та відповідальності у цій кампанії.
Представники майже ста міських підприємств, організацій різних форм власності, керівники чи профспілкові лідери зібралися днями у виконкомі на нараду, аби підсумувати, проаналізувати минулорічну кампанію та окреслити плани на поточний рік.
Ті, хто безпосередньо пов'язаний з плануванням, з фінансуванням, з реалізацією якихось заходів, прекрасно розуміє, що без визначеного плану не буде ніякого результату. І в нас, на превеликий жаль, нема такої можливості, щоб ми без плану розраховували та ще й на якесь фінансування.
Більше шести тисяч дітей міста оздоровили минулого року. За бюджетні кошти, а це трохи більше трьох сотень тисяч гривень, стовідсотково дітей пільгового контингенту і, дякуючи батькам та профспілкам, залучили ще майже шість мільйонів позабюджетних гривень на оздоровлення дітей. Присутні отримали інформацію про дитячі табори, цього року без Криму та Сходу країни. Натомість пропонувались заклади лісопаркової зони Харківщини. Кожному працюючому фонд соціального страхування гарантує здешевлення оздоровлення дитини, компенсуючи левову частку вартості путівки. Великий попит у місті на відпочинок у пришкільних таборах та у наметовому містечку Бритай. Керівники, запрошені на нараду, обмінялися думками щодо наявних проблемних моментів.